Доброго дня, шановні четверокласники! Розпочинаємо з вами урок читання. Продовжуємо сьогодні з вами роботу над твором Віктора Лукіна про математику і кохання. Будемо сьогодні з вами повторювати правила складання есе та записувати його. Отже, вдома вам треба було прочитати повністю це оповідання та познайомитись з головними героями. Сьогодні продовжимо працювати над цим твором. Отже, давайте ще раз прочитаємо з вами слова, правильно розставимо наголоси. Скористатися, осьорбуючи, прізвисько, найгарніший. Звертайте, будь ласка, увагу на правильний наголос. Вам треба було вчора на минулому уроці ми з вами читали, точніше, вчитель читав вам, а ви прослуховували першу частину цього оповідання про те, як наш герой, від якого йде написаний цей текст, познайомився з ученицею, так, новою Лялею, яка прийшла до них у клас. У нашого героя був друг Сергій, і їм обом сподобалась ця Ляля. І от якщо наш герой, так, спочатку хоч попросив допомоги в домашньому завданні, то на наступний день і Сергій зробив так само. Наш герой приніс Лялі сендвіч, який зробив самостійно. Сергій же штовхнув Лялю, щоб вона впустила сендвіч, і купив їй тістечко. І від цього почалися сварки та неприязнь у друзів. Зараз ви прослухаєте за кінцівку цього оповідання, чим же закінчилась історія Лялі, Сергійка та нашого героя. Я не став їм заважати. Я просто вирішив, що більше ніколи не подам Сергієві руки. Немає нашої дружби. А зараз сиджу на лавці у дворі та чекаю на Буню. Буню всі поважають. Не дивіться, що прізвисько в нього смішне, але через те, що він Ваня Бунько. І якщо ви уважно читаєте новини, то маєте знати, що Іван Минулого тижня став майстром спорту з боксу. Ні, не думайте, я не проситиму його провчити Сергія. Це було б підступно. Я просто хочу запитати його дещо. Я скажу: Буню, а як ти вчинив би, якщо твій найкращий друг купив найгарнішій дівчинці на світі величезне тістечко? Як я вчинив би, повторив Буня моє запитання і сів поруч. Я з ним домовився б. Я б сказав, якщо ми справжні друзі, то поводься чесно. Нехай дівчинка сама скаже, хто їй більше подобається. А якщо вона скаже, що він? Ну, окей. Просто окей. Так, Буня поклав мені руку на плече. Розумієш, не можна просто так втрачати друзів. Потім він подивився на годинник і додав: О, вибач, мені час. Буня підвівся, дійшов дорогу і зупинився. Я бачу, як він ще раз подивився на годинник, а потім до нього підійшла Ляля, і вони разом покрокували до кав'ярні, де продається найкраще морозиво в місті. Ова, думав я, коли повертався додому, оце так закрут. І я так замислився, чи розповідати про Буню Сергієві, що не помітив, як мене наздогнала Марина. В обох її руках було по яблуку. Одне вона простягнула мені. Пригощайся. Ось таке оповідання про дружбу, про любов та стосунки між людьми ми з вами прочитали та познайомились. Як ви бачите, достатньо сучасне вже оповідання, автор сучасний, тому і погляд на події також сучасний. Хто ж головні персонажі цього твору? Звичайно, що це Сергій, Ляля і наш герой, від особи якого і написаний цей твір, неначе він нам сам про це розповідає. І читаючи цей твір, ми уявляємо, що цей персонаж поруч з нами звичайний хлопчина, який розповідає про свої шкільні пригоди. Що ж означає слово «джентльмен»? Це поняття ми розглядали з вами на минулому уроці. Джентльмен – це людина, яка має вишукані гарні манери, чоловік, так, гарно завжди, модно та чисто одягнений. І давайте ж з вами визначимо, які ж слова є головною думкою твору. Мені здається, що це виділені жирним шрифтом слова Буні. Не можна просто так втрачати друзів. І в першу чергу ще й також і спілкуватися, говорити один з одним.
Якщо б вони поговорили з Лялею, поговорили з Сергієм між собою, то вони все одразу з'ясували. З'ясували, що Лялі подобається інший хлопець, вони б з'ясували і не сварилися б між собою, не штовхали, не намагалися показати один одному, хто крутіший, в кого краще це вдається, і не було б взагалі ніяких сварок. Тому не забувайте, що спочатку треба обов'язково поговорити та все з'ясувати, щоб не було ніяких проблем. Ось таке оповідання ми з вами прочитали. Давайте спробуємо дати відповіді на питання. Як можна пояснити дивну поведінку хлопчиків? Звичайно, що всю цю ситуацію можна пояснити лише одним – симпатія. Це ще не кохання, але симпатія до нової дівчинки. Так, вони намагалися привернути кожен з них до її увагу Лялину до себе. Чому Ляля симпатизувала Сергійові та оповідачеві? Складно зрозуміти, так, але можна здогадатися, що більш за все Ляля хотіла просто з ними гарно спілкуватися і бути просто друзями. Вона допомагала, пояснювала домашнє завдання, спілкувалася як зі своїми однокласниками, а нашим героям просто здалося, що вона проявляє якусь симпатію. Спробуйте подумати, який би ви заголовок склали до цього тексту. Отже, подивіться, будь ласка, зараз ми з вами розглянемо правила складання есе. Ви розглянете ці правила і потім есе запишете до свого зошиту. Есе має довільну будову, власні думки і враження, не претендує на вичерпну відповідь. Тобто есе – це твір, в якому ви будете виражати власні думки і враження щодо теми. Які особливості написання есе? Ви вільно висловлюєте свою думку, показуєте своє ставлення і наводите приклади. Частково торкаєтесь якихось питань. Речення можуть бути різними – короткими, довгими, питальними, окличними, тобто різноманітні речення, в яких ви будете виражати свої думки. Дивимося, з чого починати написання есе. Повідомити тему, час, місце події. Далі розмірковувати, виражати своє ставлення, свої почуття, висновок і результат. Також я додам вам посилання на вправу, ви виконаєте, щоб ще раз закріпити поняття про есе. Давайте ще раз з вами повернемося до питання есе.
Ще раз повторюємо поняття есе. Тема есе «Чи вважаю я себе справжнім другом?». Тому тут не може бути загальних фраз і прикладів чиїхось історій. Це тільки ваші роздуми. Тобто ви обов'язково записуєте тему. Спочатку пишете, чи вважаю я себе справжнім другом. Потім ваше ствердження, що так, я вважаю себе справжнім другом, я в цьому повністю впевнений. Тому що наводите при свої історії, якісь вислови, порівнюєте з якимись ситуаціями, які траплялися в вашому житті, обов'язково розписуєте і потім приводите до висновку, приходите, що зі мною траплялися такі ситуації, коли я не підтримав свого товариша, коли йому була допомога. Чи, можливо, я не поділився з ним, мені стало потім соромно, тому я не можу себе вважати на 100% справжнім другом. Мені є ще до чого йти, як ще вчитися багато чому для того, щоб стати справжнім другом, найкращим другом для нього. Тому подумайте, будь ласка, згадайте свої ситуації, своє життя, які моменти ставалися з вами, і зробіть висновок, чи вважаєте ви себе справжнім другом. І ви розумієте, що мається на увазі якийсь один справжній друг, а не безліч ваших товаришів, знайомих, а подумайте саме про ту людину, яку ви вважаєте справжнім, найкращим своїм другом. Чи є для нього ви тим найкращим і справжнім. Отже, про математику і кохання – це казка чи оповідання? Це оповідання, звичайно, тому що реальні історії, реальні люди, реальні ситуації. Подумайте, будь ласка, що найбільше вас вразило у цьому творі, що вам сподобалось чи ні. І повторіть ще раз головну думку твору, що не можна просто так втрачати друзів, і якщо виникають якісь складнощі і складні ситуації, обов'язково спілкуйтеся, говоріть між собою для того, щоб все з'ясувати. Ваше домашнє завдання. Ви ще раз читаєте це оповідання, в зошиті записуєте есе. Тобто тема «Чи можу я вважати себе справжнім другом?» Ви записуєте цей текст і надсилаєте мені фото вашої роботи. Чекаю ваших есе, з цікавістю їх прочитаю. Дякую вам за увагу. До побачення.